Доброго ранку. Чи вже обід? Вже обід. Ми знову десь. А де ми? А ми тут вже були. Це Тароя де Флювія.
Вон там, дивись, українські.
Українські номера, привіт. Тароя де Флувія. Тут, де барахолка змішаного типу, де можна придбати овочі, фрукти та добрий досвід. Але це така вже друга точка за сьогодні, бо я зайшов на свою улюблену групу в Фейсбуці, де було вказано, що сьогодні є барахолка там, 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 сям. І я поїхав в місто Баскара, там, де я купив PlayStation першу, третю. От, і, ну, першу, єдину, в смислі. І я так класно туди їхав, такий настрій в мене був, такі очікування. Приїжджаю, а там нема нічого. Заходжу в групу, а там у коментарях люди пишуть: ні, типу, в Баскарі не буде сьогодні. Я такий: клас, оце я молодець, що не почитав. Тому наступна зупинка тут. Тут я теж бачив речі минулих разів. Подивимось, чи сьогодні щось я спіймаю. Тут я купив отой телевізор знаменитий з пришельцями, Wii роздолбану, меморі-карту на плоєчку. Коротше, були тут речі, тому починаємо досліджування. Так, це що у нас таке? Це не ігри. Ого, оце пес. Гля, який пес. Вау! Оце пес. Робопес. Крутий. Якісь півники. Десь я їх бачив. Іграшки. Отут минулого тижня на куточку лежала PS2. Чи буде вона лежати тут сьогодні? Знову un euro, un euro у них тут. Un euro, un euro. Отут десь лежала плойка друга Slim. Сьогодні не бачу. Panasonic. А, ось вона.
Ось вона. Така сама ревізія 7000. Ну, чистенька. Плойки-плойки. Ну, запитаємо, мабуть, ну не цей. Не обов'язково. Просто стан класний, корпусу. Надо запитати. Емілія, ти будеш читати тут книжку, да? На барахолочці? Так, поки Емілія тут у нас читала, папа взяв за 10 євро PlayStation 2, два якихось джойстика хапанув. А, корпус в дуже класному стані. Нема блока живлення. Я тут перерив, він каже, шукай тут. Ну, перерив немає тут нічого такого. Але те, що він давав мені з ним, там он розеточка є. Тут усе люди перевіряють. Червона лампочка горить. Тому беремо за 10 євро, хоча б заради класного корпусу. Перша є. Ну, з Емілією тут ходить це окреме задоволення, вона їй все треба, все цікаво. Да, тут дитячі якісь книжечки. Давай так, ви тут заліпайте, а я пробіжуся. Подивлюся. PlayStation 3. Ой, яка дура здорова лежить. Ну, мені вже вистачить. І це, походу, це типа жирна, не слімка. Пердідос, що це таке? Гран Туризмо, Дьор. Кого? Ні. Зараз. Так, це що, джойстик? Яка серія? Ей, ей, мені казали, що М класна. Ей, мені не треба. Assassin's Creed. На жаль, нічого класного. Окей. Да, дрона продають. Підемо далі.
Все по євро. А, не все, тільки конфети. Оце Тетріс. Оце апаратура. Оце, що мені тут веселить, що тут помідори, <laughs> одяг, старі речі, барахолка, електроніка, інструмент. Все, що хочеш. Все, що хочеш і не хочеш. Ремені якісь. Цю вулочку вже доб'ємо і підемо на кучі. Віночки. А, у нас же скоро Новий рік. Може, треба щось. Вон який Дід Мороз крутий. Оце мені подобаються оці номери з пліточками. Трошки електро. Фотики старючі. DVD нам не треба. Іграшки. Ого, якийсь переганятель відеокасет. Оце да. Оце техніка. Лего. Написано Лего. Нічого собі такий Лего трактор. Оце клас. Це яких же ж років? Да. Клас. Якийсь набор. Цікава гра. Набор фокусника. А, машинки я пропустив. Красиві. Монітор у мене вже є один, стоїть на цьому. О, це відеогра якась мощна. Трошки ігри. Це якісь співучі ігри були, а де ж ці мікрофони беруться? Тетріси.
Це щось мощне. Окей. Ага, диски. А що у нас по дисках? Тільки музика. Загубив родину. Піду на кучі. На кучах завжди цікаво. Що це таке? Якісь колекції, відео. Електроніка. Але не моя. Іграшки. О, це апарат класний. Це теж оця перша, як вона була, чи Atari, чи щось таке. Це ж типа гра була, бачите, режими, типа спорт. Оце як джойстики, типа перші. Ну мені таке не дуже цікаво. Нема місця для цього. Але отак чисто для повноти колекції таку штуку придбати було б колись непогано. Гля, який ти хто? Ти хто такий? Ой, полароїд якийсь. Так, тут планшети і куртки. Тут взуття взагалі. О, клавіасіна яка крута. Оп. Люди, що ви продаєте? Картопля. Зла картопля. Куча. Минулого разу на кучі мені нормально так і руль дістався, і карта пам'яті, і контролер.
Сьогодні якісь поки тряпки. Тряпки, тряпки, тряпки. Де мій продавець телевізора? Сказати йому спасибо за додатковий зміст корпуса. Так. Нема. Клеєвий пістолет. Гра про сир. Нема структури обходу ринку. Треба щось придумати. Оце телевізор. Блін, кукла така нещасна, яка стоїть, аж хочеться її прижаліти. Оце я скрізь бачу, я не знаю, що це таке. Якісь шари, вони завжди отак по 6. Що це за шари? Як їх? Посуд. Жах якийсь. Каструлі. О, пілораму можна купити. Клас, оце апарат. Оце ж їх хтось сюди тарабанить, ці пілорами, ці канати, ці генератори. Якісь інвертори, конвертори. Вон знову ці шари. Що це за шари? Ага, італійський інструмент. Це класно для ліпки, я вже казав. Якщо щось робиш з глини там чи з чогось, то це класні штуки. Як я і казав, у мене таке навіть є, правда, вдома. Плівка. А плівка мені колись знадобиться упаковочна. Надо буде звернутися до цих людей, запам'ятати ціни. Ваги, інструмент, романтична вечеря на двох при свічках. Кухня, музика.
Що по дисках? Нічого. Ой, які дядьки класні.
Why?
Вай. Щось мені кажуть. Кажу, щось мені кажуть, але я нічого не розумію. Ай, знову кукли. Тут я вже бував. Бував. Ого, яка страшна кукла. А я тут вже був. А я тут вже був. Треба тікати. Де ж моя родина? Якийсь... Хто це такий? Мисливець.
Ellos le echan a la infusiones.
¿Qué?
Sí, pero
Он щось лежить.
Se hace viento.
Ой, не нападайте на мене.
no sé de qué se...
Так, це що таке?
Le echan muy poquito, ¿eh? Le echan una gotita.
TV Game, щось старе.
¿Te gustan?
Схоже на Atari, але якесь не оригінальне.
Tinta.
Ех, таке нам не треба.
María Luisa.
Все, отут за куточок я ще не був. Отут тьотя продавала плойку другу, дуже дорого. Сьогодні її нема. А, знайшов родину, вон вони гойдаються. Тоді я швиденько контрольне коло і все, і тікаємо звідси. Ну що ж, цей сумний котобабер. Блін, він з дерева, класний такий. Сумний котобабер натякає, що все, більше тут нічого не буде. <clears throat> Але, бачите, ця PS2 лежала, мене чекала. Вона знала, що мені треба класний корпус, пара джойстиків.
Чому ні? Забрали. Забрали, зробимо їй техогляд. Працює класно, ні. Переставлю в її корпус то, що в мене працює. Я там вже набрав собі всяких меморі карточок, які дозволяють робити всякі чудеса на плойки. Плюс замовив, ну, Free McBoot я вже купив, а ще там якийсь MSX 14 28 30, хер запомниш ім'я, карта, яка з SD-карти дозволяє грати, тому швидко, бо можна грати з USB-шки, але це дуже повільно. Там USB 1.0. Поприїжджає вся ця хабатура, зберу собі тестовий стенд, руля потещу. Ну таке, трошки є чим займатися. Тому я, в принципі, не те, щоб розчарований, що тут нічого нема. Щось є, щось взяв. Ще, може, зараз час є. Ще на античну заскочимо, там, де мій друг Тім, може, домовимося вже конкретніше про зустріч, як ми з ним. Він натякав, що типа, приїжджай, напиши, приїжджай, я тобі покажу всі штуки, що в мене є ігрові. Ну він, правда, прошарений, він не продасть там по 5, по 10 євро, бо він цікавиться цінами, він дивиться, яка ціна на eBay, тому з ним же такого барахла барахлівського не вийде, але все одно можна спробувати, чого ні. Ще скажу, що нам наш друг Марк казав, я його зранку зустрів, кажу, та от, кажу, проїдемось там по моїх улюблених місцях. Показав йому оце місто, він каже, о, там, каже, гарно, типа, погуляти. І ми ось вийшли. Ну, по-перше, тут всього три вулиці на все місто. О, скільки тут котів? Раз, два, три. Бачу вас всіх, альо. Не цей, кушайте. По-перше, тут всього три вулички. По-друге, вони виглядають десь отак. Такі старючі закинуті сараї. Якісь амбари. Ой, Міля. Да, тут все як таке закинуте. Не знаю, що він мав на увазі, коли казав, що тут класно. Може, коли нема барахолки, то там на площі, типа. Ну, не знаю. Мені не здалося, що там круто. А, ну башня якась красива стоїть. Башня красива. А так городи якісь. Люди ходять. Емілія, що ти хочеш? Лістик? Давай. Бери собі один. Чи ти пощупать? Пощупать, да?
А отакий будеш щупати? Да? Клас. Це схоже на фікуси, що у нас вдома в горшках ростуть. Фікус, Міля каже, фікус. Фікус, правильно. Ну, ось якась вуличка. Ось дворик барахольщика. Ось оливки хтось назібрав, гниють. Якийсь старий гараж. Хіпарський. Вон там Peace, Love Unity. Можна зайти, мабуть. Що це? Це якась платформа. Хіпі мандрували. Коти на тракторах їздять. Тачки старючі. Якась фермерська телега. Красиво. Тут колись було, але сьогодні вже не дуже. Ну, це все, я думаю, комусь треба. Це можна <laughs> продавати. Тачки такі засрані, капець. Це що, це кава чи що? Схоже на каву. Колеса вон старючі. Я думаю, це тут для тих, кому це треба, цей антураж, воно коштує багато. Ну, ось вуличка.
Фамилия так сидит странно.
Міля отак сидить сьогодні, такий настрій в неї, а чо ні, хай сидить. Аби не плакала.
Не плакала.
О, тут пахне дровами так приємно, уютненько.
Автентично.
Раз, два, три, чотири поверхи, пожалуйста. Застройка. Ну, така ось вуличка, да. Знову сарай якийсь.
Я так дай сфоткаю.
Такий будиночок. Ну, оце головна площа. Будинок культури, бібліотека і будинок парламенту. Ось так у них герб виглядає. Ну, так як є, так воно і намальовано. Три яблуні і якась одна постройка. Це і є побудова цього міста. Мілечка, глянь, і-го-го там. Глянь, і-го-го.
Ти бачиш? Вау!
Horse.
Хто там, Міля? Хто там?
Ego horse.
Іго-го, да, вон стоять, іго-го, кушають. Поки дитина дивиться на іго-го. А, оце перебив мислю. Оце ми їхали, бачили оці якісь містечка чи селище, як це назвати, в горах, прям такі біленькі хати. Мені цікаво, що це таке, чи це поселення, чи це якісь конструкції технічні, чи якісь видобування чогось. Треба подивитись на мапах. Ага, значить що, ми вже досвідчені покупці на цьому ринку, тому сьогодні я підготовлений. Сьогодні в мене з собою карантинний мішок, а краще два. Тому зараз ця покупка переїжджає на карантин. А дома розберемо і подивимось, чи нема там прибульчиків. Так. Бачите, 7000 серія. Гарантійні. А, ну ножки, до речі, всі на місці. Кришечки всі на місці. І корпус в кращому стані, ніж той, що в мене є. І вона така чистенька, наче. Ні, ну я все одно буду розбирати, бо перевірити друзів треба. Ага, отак. Контролер якийсь невідомий, але схожий на DualShock. А оцей прям схожий на оригінальний Sony A China. Ну, і це позор, звісно, но другого не було. Кабеля нема до телека, але в мене окремо ця штука є. Отака штука. 10 євро, я думаю, адекватно, адекватно. Бо я брав окремо контролери по 2 чи 3 євро, за 3, да. Якщо це і нормальний, то там 2, 2, вже там виходить, що десь 6 євро. А, ця штучка крутиться, мені так подобається.
Да.
Раз. Два. Ох, придумали класно. Чистеньке. Все, на карантин.